У Бродах відбулася сесія. Які питання вирішували цього разу, дивіться далі. Відбулося засідання чергової шістдесят першої сесії Бродівської міської ради. Розпочали із щемливої церемонії вручення нагород родинам загиблих героїв-авіаторів. Війна триває і забирає життя найкращих, але пам'ять про них живе у наших серцях.
Пропонуємо до вашої уваги його зчитування. Від Міністерства оборони України. Лист подяка. Шановні мешканці Бродівської міської територіальної громади, від імені командування військової частини радий відзначити та подякувати вам за надзвичайно гідного сина вашої землі, військовослужбовця Рудницького Романа Мирославовича. Рудницький Роман проходить через найзапекліші бої, проявляє себе як справжній патріот, сильний духом, витривалий, дисциплінований, що найважливіше, небайдужий до майбутнього своєї країни, рішучий, вольовий та відданий своїй справі. Є гідним прикладом для наслідування, любові до батьківщини. Для нього не лише слова, але й свідома позиція громадянина, до якого у питанні територіальної цілісності України немає компромісів. Ви виховали надзвичайну людину. Ми щиро вдячні вам за це. Самі такі люди наближають нашу спільну перемогу, дають віру у майбутнє та змушують пишатися тим, що ми є частиною однієї нації. За мужність та героїзм під час виконання бойових завдань Рудницький Роман був відзначений командуванням та нагороджений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест». Просимо вас зачитати даний лист подяку перед громадою як знак нашої поваги та вдячності за неоціненні заслуги Рудницького Романа. Дякую вам за справжнього воїна. Ви маєте ким пишатися. Слава Україні!
Опісля перейшли до розгляду питань порядку денного, внесли зміни до програми підтримки розвитку місцевого самоврядування на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки. У питанні про внесення змін до комплексної програми підтримки і розвитку культури Бродівської міської територіальної громади підтримали збільшення фінансового ресурсу на муніципальний хор «Боян». Внесли зміни до програми проведення будівництва, реконструкції, капітального поточного ремонту та утримання комунальних доріг Бродівської міської ради. Переспрямовано фінансовий ресурс на ремонт доріг. Внесли також зміни у програму забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи місцевого значення. Збільшено фінансовий ресурс на перевезення мобілізованих до навчальних центрів. Внесли зміни до програми розвитку та охорони земель. Оновлено перелік земельних ділянок для аукціонів. Внесли відповідні зміни до показників Бродівського міського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Далі розглянули низку земельних питань.
В загальному робота сесії була злагодженою. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.